Доброго дня! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель і я малюю петриківський розпис. Ось і закінчилось літо, почалась осінь. І вже дуже складно зустріти десь метелика. Але сьогодні для того, щоб продовжити, продовжувати насолоджуватися барвами літа, ми з вами намалюємо тендітного легенького метелика. Я взяла трохи осінніх барв, а трохи літніх. І вони в нас зустрінуться, як літо і осінь, зустрінуться в прекрасному витворі природи, в метелику. Перед тим, як почати працювати над метеликом, я хочу вам показати, які ж вони бувають. Прошу розглянути детально кожного і який вам сподобається, таку кольорову гаму і вибирати. Ви тільки подивіться, яке існує їх різноманіття. А також різноманіття назв. Перший – це у нас буде зелена дубова листокрутка. Другий – совка дубова осіння, листокрутка дубова серпокрила, п'ядун смарагдовий, п'ядун обдирала, легіт дубовий. І всього тут п'ятнадцять метеликів розмістилися на ось такому дереві. Ми з вами намалюємо одного з них. Метелик в нас буде складатися з крилець, тільця, голови, вусиків, а також декоративних елементів. Ви можете додавати будь-які декоративні елементи, так як ми творимо в петриківському розписі. А в петриківському розписі допускається додавати те, чого не існує в природі, а існує в наших фантазіях.
Тільце я розпочну з жовтого і вохри. Великим синтетичним пензликом набравши два кольори, я закриваю, можна сказати, зафарбовую тільце метелика. А голову можна ось так прокрутити. І ще раз, щоб повністю перекрити. В схожих кольорах в мене буде нижня частина крилець. Я сміливо проводжу перехідний мазок з одного боку і з іншого. Що у нас виходить? Вірно, це цибулинка. Крильце нашого метелика буде нагадувати саме квітку цибульку. І друге крильце таким самим чином. Перехідний мазочок кладу так, щоб перекрити лінію олівчика. В серединку візьму на кінчик вже трішечки пурпурного. Це ж у нас метелик, їм притаманна яскравість барв, не дивлячись на те, що він у нас осінній. Верхня частинка крилець у нас буде складатися з двох кольорів. Спочатку я беру рожевий і на кінчик темно-рожевий.
Промальовую зовнішні мазочки. Вони в нас ось такі, немов пелюстки квіточок. І з іншого боку потрібно зробити те ж саме. Для зручності можна повернути нашого метелика. Я взяла досить широкий пензлик, це у мене десятий. Він дозволяє відразу зробити красивий широкий мазок. А всерединці я додам саме зелений колір. А ви можете обрати свій колір. Мені сьогодні захотілося саме поєднання рожевого і зеленого. Подивіться тільки, які насичені кольори. І з іншого боку вписую таку саму пелюсточку. А тепер візьмемо котячого пензлика і додамо нашому метелику трохи деталізації. Такі мазочки в петриківському розписі носять назву оздоблення, декорування або петушіння.
Давайте таким самим кольором, або можете взяти будь-який колір з вашої палітри, додамо ось ці декоративні елементи у вигляді крапельки. До них також можна додати петушіння або додати зернятка. З одного боку і з іншого. Обведемо по контуру нижні крильця, а також додамо контрасту в контур верхніх крилець. Пам'ятайте, це в нас метелик. Він має бути яскравим, схожим на квіточку. А також давайте додамо вусики. Можна їх зробити ось так, подвійними.
Трішечки пушинок, трішечки зеленого в нижнє крильце, трішечки магії від змішування кольорів. Тут можна змішувати все, що у вас є на палітрі. Експериментувати, додавати. Ось в мене вийшов такий трав'янистий зелений. Він буде гармонічно виглядати на нашому метелику, тому що ці кольори вже присутні в нашій композиції. Контраст на зеленому обведемо тільце, впишемо сюди красивий горішок. Ось такий гостренький. Об'єднаємо, створивши такий елемент згори. Коли ми малюємо тоненькі елементи котячим пензликом, ви можете помітити, що навіть перехоплює подих. Тому для того, щоб провести тоненьку, тендітну, рівну, контрольовану лінію, бажано навіть не розмовляти. Давайте додамо іще який-небудь вусик. Це зробить нашого метелика грайливим.
Маленьким пензликом можна додати трішечки зерняток біля крилець, неначе сяйво від помаху крилець метелика. Додали з одного боку, давайте додамо і з іншого. Ну ось і все. Наш метелик вже готовий взлітати і здійснити свій перший політ. Чекаю ваших метеликів. Викладайте в групу, відмічайте мене в соцмережах, наш канал Ukrainian Art і мене Лілію Горбель. І до наступних зустрічей!